Ну що ж, давайте пробіжимося по новинках із наступного доповнення Міднайт, яке вже зовсім не за горами, адже під час аналізу файлів свіжої альфа-збірки цього доповнення датамайнери виявили зміни у внутрішньому календарі подій. Одна з активностей була перенесена на тиждень уперед, що за всіма ознаками вказує на скоригований графік виходу попереднього оновлення та самого доповнення. Згідно з оновленими даними, передрелізне оновлення Міднайт з'явиться 21 січня, одразу після завершення події Remix Legion. Після тижня ознайомлення з нововведеннями розпочнеться переддоповнювальна подія, що триватиме з 28 січня по 9 березня.
Ого, щось довгувато, як на мене.
Власники розширеного видання отримають ранній доступ 6 березня, тоді як повноцінний реліз Міднайт запланований на 10 березня, і він відбудеться одночасно у всіх регіонах, включно з Європою. Ці терміни узгоджуються як із тривалістю Remix Legion, так і з попередніми витоками, де фігурували дати 26 лютого та 3 березня, але тепер посунені на тиждень вперед. Тим часом альфа-тестування Міднайт уже перейшло екватор, і розробники готуються розпочати широке бета-тестування, про старт якого нещодавно повідомила виконавча продюсерка гри Голлі Лонгдейл.